Вони на початку дев'ятнадцятого століття всі починають згадувати про те, що, слухайте, а ми тут всі говоримо на одній мові, нам треба, значить, поета, який відродить там нам, значить, наші легенди збере, запишуть наші гімни, і ми будемо поступово, значить, рухатися до такої держави, як он Франції, щоб всі були рівні перед законом, щоб у нас була, всі, значить, були на одній мові, мали там якесь представництво в парламенті, відповідальний уряд. В різному темпі різні нації цей етап проходять. Українці, якщо відрі... йдуть тим самим шляхом, от якщо читаємо книжку Грицака, то українці йдуть тою самою дорогою поступово. Ну, єдине, що у нас є свої особливості, що ми, скажімо, процес урбанізації, то, що жити в містах, українці, у нас з урбанізацією у нас були проблеми. Тому що це склалось давно так. Ще з тих часів, коли Батий знищив Київ і міста Київської Русі, тоді кажуть, що рівень урбанізації був майже на рівні там, більше десяти відсотків, а то й до п'ятнадцяти доходило. І на такий рівень ми повернулися тільки в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. І українці, вони переважно от селяни були. І з цим, от то, що от переважно українці селяни, це була от складність того, що от процес урбанізації складно розвивався, промисловість не розвивалася. І дуже, дуже складно було знайти такі якби зразки для соціального наслідування, яким чином жити в місті.